Мей, на дворі скоро Пасха. Так, значить, з вас лайки, а з мене тутечки ковбаска. Розказую, люди, це простенько, швиденько і дуже-дуже є смачненько. Значить, притарабанила газдиня каси три галяшки, разом вони заважили 2,5 кілограму. Для початку я їх поставила відмачуватись. Відкислали у мене десь години дві так точно. Далі я поставила варити. Як тільки вода закипіла, покипіло хвилин 15-20, я перву воду зляла. Все гарненько ополоснула. Залила я, значить, свіженької чистенької водиці і поставила це все діло вариться. Ну як вариться? Томиться. Мліло воно у мене години 4, напевно, так точно, як на холодець. А вже в процесі я додавала сільчику, перчику, всіляких травок, приправок і багацько часничку і цибульки. Варим, значить, до такого состояння, коли м'ясо відстає легко від кості. Далі все дістаємо, гарненько відпотрошуємо від кісточок і отакою от вилочкою потрібно розтеребонькати. Не потрібно його там сильно крамчижити, щоб були гарненькі шматочки, щоб потім був гарний розріз. А далі, значить, беремо формочку. Я взяла така, що йде для кексу. Добряче вистеляємо її харчовою плівкою, таку прямо в кілька шарів, і туди утрамбовуємо наше м'яско, все, що ми розтеребонькали. Все отако разом прямо шкіркою, окрім кісточок, звичайно. Далі потрібно заляти бульйоном, тако слігонца, тільки щоб покрило. Все добренько утрамбовуємо і відправляємо до холодильника.